Каструлі з високоякісного литого алюмінія з мармуровим антипригарним високоякісним стійким покриттям як всередині, так і зовні. Каструлі підходять для випікання, запікання, тушкування, варіння. Тобто каструлі можна використовувати навіть в духовій шафі. Звертаю вашу увагу, що на ручці кришки, бачите, мається ось такий отвір, який спеціально розрахований для додавання в страву рідких спецій, масла або вина під час приготування. Підходять для всіх видів плит, включно індукцію, можна використовувати в посудомиючних машинах. Вони, бачите, мають круглу форму різних об'ємів та також само квадратну форму також різних об'ємів. Антидеформаційний диск знизу. Вони середньої важкості. Чорного, бачите, чорного кольору з такими додаваннями білими вкрапліннями під мармур. Ще раз показую, мають різні об'єми, можна купувати поштучно і зробити собі такий набір, якщо потрібно.